Так, давайте, які ще питання є?
Покарайте капітана, який порушив закон. Вже покарайте зараз.
Ну нема протокола, ще не склад.
Зараз розберіться і покарайте.
Так.
Чого він без значка?
Значить, протокола ще не склали.
Правильно, ви потім наскладаєте, ми знаємо.
Я пропоную вам відійти від машини, розблокувати машину. Я пропоную вам розблокувати машину.
А ми вам пропонуємо покарати порушника.
Може, скинемося?
Ну, розумієте,
Воно так і буде, правильно ви кажете.
я сьогодні знімаю відео на Я пропоную вам розблокувати машину.
Ми розблокуємо машину тільки тоді, коли ви покараєте порушника.
Що-що?
Ми розблокуємо тоді, коли ви покараєте порушника. Коли ви виконаєте свої посадові обов'язки.
Значить, я проведу службове розслідування і покараю порушника.
Вже починайте.
Но зараз при...
Вже починайте.
Тихо. Я пропоную вам розблокувати.
Дізнайтесь його прізвище, звання.
Хай представиться, що це таке?
Де його посвідчення?
Значить,
Подальші дії міліції отаких во перевернуть к чортовій матері машину, ви розумієте чи ні? Отут люди зібраються, що ви робите?
секундочку. Якщо машина буде перевернута, що робимо?
Що робите, вас запитують? На мітинг провокуєте, ви провокуєте чи хто?
Я не провокую ніякого мітингу.
Ви провокуєте начальника МВС! Геть! Геть з Волині! Забирайтеся до себе додому в Київ, зрозуміли чи ні? Так чи ні? Банду геть! Виїжджай звідси, сказав! Бігом виїжджай! Виїжджай!
Чого він не заводиться, йолки-палки?
Що він не
Виїжджайте звідси і не заважайте людям!
З машини виходять! Ні, хай міліцію толкає, хай міліцію толкає.
Ні.
Давай, міліція!
Давай, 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 пхай, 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 пхай.